Ми дуже взагалі раді кожному гостю, який приходить до нашої студії. І в нас же бесіда розпочинається ще до ефіру, бо дуже цікаво поспілкуватись з цікавими людьми. І тож студія наповнюється гостями.
А сьогодні до нас завітали наші чудові вчителі фізики, пані Наталія
Доренська.
Доренська та Максим Гвоздецький. До Дня Гідності наш президент України Володимир Зеленський нагородив вас відзнаками. Що відчували, коли дізналися взагалі, що вас будуть нагороджувати?
Ну, щодо мене, для мене це було, напевно, дуже неочікувано, хвилююче, але все-таки приємно.
А ви, пані Наталя?
Ну, звичайно, що неочікувано. Але, скажімо так, для мене ця відзнака в моїй особі – це визнання освітян. Тому що освітяни зараз, вони як на передовій. І саме це визнання якраз і я відчуваю.
А дітки, яких ви навчаєте, висловлювали свої привітання, пишаються вами, мабуть же ж?
Я при зустрічі, ну, коли повернувся з Києва, коли мені пан президент нагороджував, то він сказав передати вітання всім своїм учням. І я урок починав з того, що передавав їм вітання, і вони сказали, що хочуть прийти до школи, потиснути мені руку і всього через декілька рукостискань бути знайомими з усіма світовими лідерами.
Круто.
Так, ну що?
Ми кажемо взагалі про вчителів. Дуже, дуже неймовірна робота, професія, праця. І ми з вами просто перед етером розмовляли, що за навчання. Бо коли наші гості до нас приїхали, ми запитали, чи діти радіють, що нема уроків. Діти не радіють, бо хочуть.
Ні, не радіють. Ну, може, хтось і радіє, але взагалі діти з задоволенням ходять на уроки. Дуже висока присутність, і діти готові до уроків. І це радує, що наша освіта і взагалі знання, вони мають значення. Вони мають значення.
Діти, люди взагалі хочуть навчатися.
Звичайно.
А чи робили ви якісь нововведення під час свого педагогічного досвіду? Чи щось таке, щоб дітей зацікавити настільки, щоб потім навіть президент України оцінив?
<laughs> Ну, ми всі в цій непростій ситуації повинні були якимось чином перестроїтися. Тому що повномасштабне вторгнення, воно заставило нас взагалі по-новому працювати. І для того, щоб дитинка, працюючи дистанційно, була зацікавлена, звичайно, приходиться використовувати інноваційні технології.
Навчання дистанційно все проходить онлайн?
Ну, як, ви ж пам'ятаєте, вторгнення.
Так.
От тоді взагалі було повністю дистанційно.
Угу.
Зараз уже переходять на змішане.
Ну, у мене малий 11 років, я трошки.
Да, змішане, да.
Да.
Тобто, ну, оці роки, коли перестроювались вчителі і учні, і батьки, звичайно, що досить достойно перестроїлися. І батьки, і учні, і вчителі теж. І приходилось використовувати нові технології зовсім, щоб це було цікаво дітям.
Ні, просто коли ми кажемо, наприклад, про математику, да, дають і формули, так це можна. Про фізику, як я пам'ятаю своє навчання і в університеті, і взагалі і в школі, і в університеті, це дуже багато речей, які хочеться прям потрогати, щось побачити, як це працює, прям вживу.
Експеримент.
Звичайно, зараз дуже багато платформ.
Тепер це в... Угу.
Наприклад, є платформи, де є симуляції фізичних процесів.
Угу.
Ми їх використовуємо. Тобто те, що ми не можемо показати, да, ми використовуємо ці платформи. Платформа ФЕТ, я думаю, ви використовуєте теж. Є, дуже подобається мені вчитель з Моравії Володимир Ващак, у нього відмінні симуляції, там можна це все показати. Ну і те, що ми можемо, звичайно, ми показуємо. І діти вдома працюють, діти вдома роблять експерименти, присилають.
Ні, просто це здорово. Угу.
Це дуже цікаво.
Ну, це теж хотілося дізнатися, як це зараз виглядає, бо ми до фізики ще не дійшли зі своїм малим, але як це виглядає в такому в новому.
Самостійно. Ну, вчителі вигадливі, ви знаєте, ми можемо вийти з цієї ситуації.
Угу.
А як взагалі прийшли у вчителювання?
<clears throat> Ну, я розповідаю, що це в мене історія повністю випадкова. Випадково здавав ЗНО з фізики, тому що попросили батьки, там випадково отримав буклет до вступу на фізичний факультет Запорізького національного університету і подавав туди документи просто так.
Угу.
І вперше мені зателефонували саме звідти і сказали, що я пройшов на бюджет, і вибору не було, пішов. Після п'ятого курсу також були різні думки, куди йти працювати, але декан запропонував піти спробувати себе в школі.
Угу.
Ну ось 10-й рік вже пробую.
Так, спроба вдалася.
Але ж ви знайшли, так, максимально, ви ж, мабуть, знайшли в цьому дійсно справу свого життя.
Так, зараз без освіти мені дуже складно уявити своє життя і без дітей, тому що вчитель, коли він працює з дітьми, він також ними надихається і частинку енергії від них бере собі.
Угу.
Загалом просто ж я навіть мене почала троїти, <laughs> тому що я відчуваю себе на уроці трошки. Але аби навчати дітей, це свою справу треба дуже любити і бути також для них і прикладом, і морально врівноваженими. Зараз ми прифронтове місто, ми у таких складних умовах. Як ви себе відновлюєте, аби потім на уроки до діток виходити у хорошому, нормальному стані?
Ну, скажімо так, до діток я завжди виходжу в нормальному стані, тому що спілкування з дітьми – це вже великий плюс. Ну, як я відновлюю? Ну, деякі вправи фізичні роблю. Інколи виходжу на природу, дуже люблю природу.
Йога, ні? Немає в вашому житті?
Йога, я займалась йогою, але тільки не зараз.
Ми сьогодні розмовляли.
Зараз не займаюся.
Ні.
А взагалі спілкування з дітьми – це вже, скажімо так, великий плюс. Я навіть не уявляю, як би я зараз під час повномасштабної війни себе почувала, якби не було моїх дітей. Не уявляю.
Я просто Полін вопрос повністю розумію. Ти розмовляєш вдома з малим. Шановні, взагалі, вчителі, дуже велика дяка взагалі за все. Тому що ти просто розмовляєш там 6 там, на 6. 31. Ні. 35. Ти вже трошечки підзакипаєш. Ну, це на 28-му питанні. У вас багато дітей, <laughs> з усіма треба. І ти дивишся на всіх вчителів, що ти бачиш на екрані малого, ти поважаєш всіх і кожного, бо неймовірне терпіння, неймовірний підхід. Це ж треба кожному приділити увагу, треба емоційно підтримувати. Тому ті нагороди, взагалі, що ми перелічили сьогодні, вони 100%, мільйон відсотків заслужені кожні, тому що вся робота в такі часи, що проводиться взагалі дуже в важких умовах. Це вона дуже корисна для майбутнього взагалі наших дітей, нашої країни. Я вважаю, що треба у вчителів, як би це не звучало, повчитися не тільки тому, що ви навчаєте, а просто повчитися, як вести себе з дітьми, як взагалі триматися в такий момент. Тому Полін вопрос для мене взагалі максимально актуальний. Як себе зарядити, бо мені б йога не підійшла, не допомогло б нічого з терпінням таким.
Я просто, в мене мама також в освіті працює, тому я <laughs> трошки розумію. До речі, зараз кажуть, що хочуть зробити потім систему далі у нас в школах, що дітки після 9 класу, після 8 зможуть обирати собі деякі предмети для навчання. І, ну, почали знову ж розмови, що складні предмети буде обирати меншість дітей чомусь. А як ви ставитесь до того, щоб у діток була така опція на старші класи? Чи ви вважаєте, що кожен предмет, базове знання повинні продовжуватись до випускного класу?
В мене питають.
Обох, мені ваша думка нам цікава.
З однієї сторони, це правильно. Коли дитина підходить вже до старших класів, вона вже приблизно знає, ким вона хоче бути. І мені здається, що в цей час вона повинна дійсно обрати ті предмети, які потрібно. Можливо, дійсно, да, ми викладаємо складний предмет з Максимом, можливо, хтось буде обирати і менше наш предмет. Но, скажімо так, якість від цього ми не втратимо.
Хай там буде сидіти 10 людей в класі, але вони будуть вивчати конкретно мій предмет. Вони прийшли вивчати цей предмет цілеспрямовано. Я вважаю, що це плюс.
А ви, пан Максим?
<clears throat> Ну, я думаю, що в старших класах все-таки повинен бути якийсь предмет, як зараз називають science, наука, який об'єднує там фізику, хімію, біологію, незважаючи від того, який напрямок навчання дитина вибрала, чи це медицина, чи це історична якась галузь. Але зробити цей предмет дійсно якимось таким цікавим, важливим і направленим все-таки на життя. Ну, тобто, щоб навички, які дитина буде отримувати в цьому предметі, вони їй знадобилися. І вона конкретно розуміла, якщо вона якийсь матеріал вчить, то де це можна використати і навіщо це потрібно, а не просто формули.
Ну, це дійсно так.
Ну, якщо буде такий предмет, то тут все-таки буде поверхово вивчатись. Та ж фізика, хімія, да, якщо те саме, якщо їх в одну кучу скинуть, то це от дитина вибирає фах журналіста, да?
Зараз у нас дискусія піде.
І тут я з Максимом погоджуюсь, що фізика, хімія, астрономія можна зробити якийсь дійсно предмет, щоб вони не забували про ці, а уже конкретно займатися журналістикою. Українською мовою, літературою, мені так здається. Ну, у нас теж, скажімо так, <laughs> бувають дискусії.
Так це чудово, тому що в дискусіях вже вирішується багато запитань. А, до речі, ви коли готуєте свої уроки, а все ж таки освіта розвивається, дітки зараз максимально сидять в гаджетах і їм потрібно щось, аби їх зацікавило. А як готуєтесь до занять так, щоб ви розуміли, що ці 45 хвилиночок дитина буде сконцентрована на вашому предметі?
Їх, по-перше, потрібно на урок прийти з посмішкою, тоді вони вже будуть зацікавлені. І я намагаюся на початку уроку якось дітей інтригувати. Якісь питання, які інтригують, і вони не можуть на нього зразу дати відповідь.
Це як автор серіалу такий. Закінчилась серія, далі буде ще таке питання.
<clears throat> А ось поки ми вивчаємо цей матеріал, поки отримуємо якісь нові знання, це допомагає відповісти на поставлене питання.
Угу.
Там таке проблемне навчання.
Бо взагалі.
Мотивація.
Мотиваційно, так, дійсно. А ви, пані Надія?
Ну, Наталя, та нічого страшного.
Наталя, та що ж я вас сьогодні Надією хочу називати?
Справа в тому, що Я роблю те саме. На початку уроку дітей треба зарядити, щоб їм було можна, розумієте, можна з самого початку відбити охоту до уроку, а можна навпаки зробити так, що дитина буде весь урок чекати відповіді на те питання, яке ти задаєш на початку уроку. Те ж саме.
Ну, тому повертаємось, ми просто з Поліною розмовляли зранку, чи треба дитину примушувати, наприклад, той там гурток ходити, чи ту науку вчити, яку ти хочеш, да, щоб вона вчила. От ми розмовляли з вами як з педагогом, теж буде цікаво про це. Чи маю я примушувати його? Чи маю я, наприклад, от то, що ви кажете, зацікавити так, щоб йому було цікаво? От як оце грань, як це зробити, щоб не перетягнути і не відбити бажання взагалі від навчання?
Ну, по-перше, звичайно, заставляти не можна.
Угу.
Повинна бути дійсно мотивація. Діти повинні розуміти, де це буде використане, наскільки це може бути цікаво, яку роль відіграла наука в розвитку суспільства. Тобто бесіди на цю тему мають бути. І якщо у дитини виник інтерес, то, звичайно, треба оце вчасно побачити і вчасно запропонувати дитині займатися тому чи іншому гуртку в тій чи іншій секції. Це не тільки стосується фізики. Тому що діти дуже різні, і дитина може бути талановита в одному, а в іншому ні.
Угу.
Оцей талант треба помітити і треба його розкрити.
А якщо, от, наприклад, ви помітили талант у свого учня, а батьки навпаки хочуть, аби або в іншій сфері розвивався, або взагалі, ну, буває все одно, ну, буває. Чи ви якось комунікуєте з батьками, аби трошки налаштувати, що от ми бачимо, що дитині там треба або не треба йти у цьому напрямку?
Зараз такий світ, що не комунікувати з батьками неможливо. І в мене особисто таких не було, скажімо так, моментів, щоб дитина хотіла займатися фізикою чи технікою, а батьки були проти. Навпаки, батьки допомагають. Ви знаєте, батьки допомагають дітям і беруть активну участь, скажімо так. Були такі приклади, коли батьки допомагали, наприклад, треба було сконструювати якийсь прилад, і батько допомагав дитині це зробити.
Ну, це в мене завжди так було, тому що я в фізиці до 8 класу нормально, далі я гуманітарій, тому...
Ні, ну тут мається на увазі прилад не з бумаги, а треба було виточити деталі якісь. Батьки допомагали, я не знаю таких прикладів. Це, мабуть, в сім'ї вже вирішується.
А у вас?
Ну, в мене була ситуація, коли, ну, деякий період займалася з дівчинкою, вона писала олімпіади, але у батьків вся сім'я були юристи.
Угу.
І вони хотіли, щоб донька також стала юристом. І Це був їхній вибір. Тобто продовжити більше в іншій сфері.
А у дівчинки був добрі задатки.
Ну, в неї були навички, да, але вирішили по-іншому.
Ну так, то що ми кажемо, обирати, чи треба підштовхувати, чи має дитина все ж таки обирати щось сама. Сьогодні теж піднімала це питання. То малому вдома ж поясняєш щось, наприклад, я говорю, все складається з атомів. Це якесь, він щось запитав мене простеньке.
О, Боже.
Там. Я не викладач абсолютно, тому я почав з самого простого, я кажу, все складається з атомів, і пішов там за електрончики йому розказувати щось за ці протони і так далі. Сидить, дивить, ну приблизно він розуміє, що, там, як я це уявляю собі. А, ні, почали ми з того, чому не можна трогати дроти в розетки. І ми ж дійшли, звісно, до від електронів, батя щось зайшов дуже, сказав би, тому що як лупаньот, буде боляче. Ні, я здалеку. І розказав, що все складається і так далі, залежить там кількість, що пам'ятаю там зі школи. І тепер в будь-якому етапі він щось мене питає, я тільки відкриваю рот, він такий, я знаю, знаю, все складається з атомів, і від того пішло. Я говорю, ну, як коли дійдеш до фізики, вже викладач тобі трошки це цікавіше розкаже, бо батя, звісно, може і на атомах далі не піти в тих знаннях.
Потім викладач скаже, що все, Сережа, ти неправильно пояснював дитині.
Але зацікавити треба. Точно.
<laughs> Ну, можливо, я ж не знаю. У нас для вас ще є невеличкий бліц. Це або коротка відповідь, можливо, одним словом, можливо, реченням, тобто буде залежати від
Цікаво?
запитаннячка. Так. А бути вчителем – це складно чи занадто складно?
Це складно.
Да.
Складно? Не занадто складно?
Ні, це не занадто складно. Тут треба відповідати, вибирати одне з двох.
Угу.
Ну, бліц, є два методи. Перший.
Третього немає.
А у вас є своя відповідь?
Ну, є своя відповідь. Я не вважаю, що це задоволення.
О, бачите?
Так, ні, в бліці взагалі, ну там відповідається швидко, але є метод Юрченко, так званий, який трошечки розгалужено.
Це наш генеральний директор.
Це коли можна вже більш розгорнутий. <laughs>
Це коли відповідаєш на бліц, починається грузинський тост.
Так.
Три ознаки гарного вчителя.
Врівноважений, веселий, розумний.
Так, може я запитаю.
Я повинна, да?
Та почекай же, що у нас пані Наталя не встигла відповісти.
Мене бісить.
От неврівноважений.
Я, мабуть, поїхав, я зрозумів.
Любов до дітей, гумор і хороше знання свого предмету.
О, давай, Сереж, можна.
Мені вже, слушай, навіть соромно, я навіть знаю, до чого піти. Я до бліцу, я вже все склав своє. Ти що? Я питав, я хотів задати. Мене бісить, коли учні... Що?
Продовжіть.
Не бісить.
Не бісить?
Можливо, не подобається.
Діти зараз дуже демократичні, тому що якщо тебе бісить, то тобі не місце в школі.
Угу. Це не твоя професія.
То немає професії.
Так.
І у нас пан Максим замовчав такий, я промовчу, <laughs> я не буду казати, що мене може підбісити.
Напевно, так.
Ну, можливо, поведінка там інколи буває, мені здається, у всіх. А перше, що ви зробите після закінчення війни?
Поїду до батьків.
Пані Наталя?
Не знаю.
Теж як запитаєш когось, дуже важко
Радієте.
Ні, ну те, що я зрадію, це зрозуміло.
відповісти.
Я не знаю.
Я думаю, ви в моменті вирішите обов'язково.
Да.
А от якби ви не пішли працювати у школу, взагалі в науку, то яку професію могли б собі обрати?
Максим.
Ну, я з дитинства мріяв стати парикмахером.
О,
Угу.
це цікаво. Втратили ми гарного стиліста, але фізика віднайшла собі гарного викладача. Пані Наталя, ви?
Ну, мені всі пропонували бути медиком, але те, що я стала вчителем, це, мабуть, таки повинно було статись. Якраз вчителем. Ну, те, що є, воно повинно було статись.
Правильно. А якби ви могли обрати одну книгу з тих, які ви прочитали, яку б ви обрали? Не улюблену, от просто яка приходить перша на думку.
На Західному фронті без змін. Зараз це дуже актуально.
Угу.
Ремарка.
Я, напевно, будь-яка книга Карнегі. Будь-яка.
Улюблений письменник.
Так. Ось я якраз її читав перед тим, як пішов працювати в школу. І багато книжок його перечитав, і, напевно, вони дали мені розуміння, як себе потрібно вести з людьми.
Дякуємо, це дійсно такий філософський підхід. І дякуємо, що приділили нам сьогодні час. Дякуємо, що робите такий важливий вклад у майбутнє діточок наших. І бажаємо вам великої наснаги і великої цікавості до своєї роботи.